Вам лист з майбутнього. Від себе. Да, що ви там собі пишете? З майбутнього, з найближчого майбутнього. Яке забажаєте, таке і буде, але не менше тижня. Так, якась жіночка, да? А, ну, вона на вас ну, просто якось тисне ще, подумки мається на увазі. сорок перша карта, з родини хтось. Саме з родини мається на увазі. Мама, бабуся, сестра, тітка. Але така, яка на вас намагалася надягнути маску, і щоб ви, можна сказати, дивилися на цей світ її очима. Оця людина, вона... А що з нею, до речі, буде? Вона благає про щось, розумієте? Благає своє оточення, їй потрібна якась допомога. Допомога така, ну, з силою мається на увазі. Скоріш за все, що ця дама в літах, в неї вже нема здоров'я і сил, мається на увазі. І вам просто буде якесь знаміння про те, що вона потребує допомоги, але вона дуже горда для того, щоб звернутися до вас. Тому вона шукає цю допомогу де-інде, мається на увазі. Може звертатися до когось, кого ви знаєте, чоловічої статі. Це може бути ваш брат, син, наприклад, чоловік, розумієте? Вона може в обхід вас намагатися збирати якусь інформацію або дати вам знаки, що вона потребує якоїсь допомоги. Ну, щось таке, да. І що ви? А ви перша карта, да, це як маг в таро мається на увазі. <laughs> Розумієте, а ви маєте зробити своє. Да. Ну, мається на увазі, що ви маєте слухати лише своє серце і свою душу. Якщо ви не хочете допомагати цій людині, якщо ця людина вас дуже сильно образила, а наразі вона вимагає допомоги ще й на своїх умовах, ну начебто ти допоможи мені, але допоможи саме так, як я цього хочу. Це називається маніпуляція. Це ви в аб'юзивних якихось відносинах з кимось знаходитеся. Це хтось намагається вправляти вашим життям. Цього допускати ніяк не можна, тому що ви потім ту людину зсередини свого власного всесвіту не виженете вже ніяк. Ви і так не можете цього зробити, тому що ця людина, вона просто сидить у вашій голові і розказує вам за ваше життя. Вам, ви по, в цьому листі отримуєте інформацію, що ви звільняєтеся від тиску такої людини. Хай вона шукає, хай вона просить, хай вона робить, що хоче, але ви, вам своє життя самотужки жити. Ніхто вас за це не може не критикувати, не вообще знецінювати яким, незалежно яким чином, тому що ну, це лише ваша правда, розумієте? Це лише ваша свобода, це лише ваше прагнення бути щасливою людиною, тож будьте їю. Просто висіляйте оцю особу, яка давила на вас дуже довгий час зі своєї голови, і буде вам щастя.